Вітання всім! З вами компанія «Твоє вікно» і я її менеджер Оксана. Хочу повідомити вас, що ми є партнерами програми єВідновлення. Програма єВідновлення – це відшкодування державою коштів громадянам, житло яких було пошкоджено внаслідок російської агресії та ракетних атак. Ви можете скористатися нашими послугами. Усі громадяни, які мають карту єВідновлення, можуть замовити у нас заміну металопластикових конструкцій повністю чи частково, з монтажем чи без монтажу, а також можемо відремонтувати частково пошкоджені вікна. Наприклад, це може бути заміна склопакетів, виготовлення віконної стулки чи заміна або ремонт фурнітури. В офісі на лівому березі по вулиці Комбінатна, 25 ви можете зробити розрахунок через посттермінал. Саме такою картою єВідновлення. Обов'язково ми надаємо вам повний пакет документів: договір, специфікацію, фіскальні чеки. Отже, щоб замінити вікна повністю або частково, з монтажем чи без монтажу, за програмою єВідновлення, вам потрібно зробити такі дії. Зайти у відповідну вкладку у застосунок Дія і подати заявку на послугу «Пошкоджене майно». Відкрити рахунок єВідновлення в одному з банків-партнерів програми. Подати заявку на виплату через Дію. Дозволити огляд майна для встановлення суми компенсації комісією місцевої влади. Дочекатися внесення рішення в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Отримати гроші на карту єВідновлення і, відповідно, використати за призначенням. Зробити замовлення у нас дуже просто. Телефонуєте, менеджер робить приблизний прорахунок, оформляє виїзд майстра на точний замір, ви домовляєтесь про точний день і час заміру. Після фактичного заміру ваших конструкцій та обраних профільних систем приїжджаєте до нас в офіс і розраховуєтеся картою єВідновлення. Чекаємо 10 робочих днів і монтуємо ваші конструкції. Звертайтесь, зробимо все швидко та якісно.